Скоріш за все, що це останній відеоролик, який хоча б наполовину пов'язаний з FIFA двадцять два. Чому наполовину, потім дізнаєтесь. А зараз у нас залишається всього-навсього п'ять поєдинків в чемпіонаті Італії. Наполі Миколенка йде на четвертій позиції. Поки що в нас шістдесят три набраних бала. Щоб вийти на п'яте місце, нам треба якось прибивати Ювентус. До першого місця нам не вистачає п'ять балів. Але ще й знизу нас підпирають.
Жареным пахнет.
Якщо ми перемагаємо в усіх п'яти поєдинках, то ми отримаємо п'ятнадцять балів. І, до речі, гра проти Ювентуса також в нас ще буде.
Я тебе кончу.
А завтра в чемпіонаті Італії Інтер поміряється силами з Ромою. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус на перший депозит до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. А також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку Зе Се У. Посилання залишу в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. До речі, зараз поєдинок проти Фіорентини, яка йде на сьомій позиції. Якщо вони нас перемагають, то вони нас обходять. О, наскільки все бистріше після того, як ми перейшли з FIFA двадцять три в FIFA двадцять два. Ось така подача, на жаль, ніхто не відгукнувся. О, помилка! Відразу Жураковський страхує. В першу чергу ми повинні закривати свою позицію, а потім вже підключатися в атаку. Є пас. Миколенко погнав. Проходить Микола. Навіс! Ще одна подача, і на цей раз вже набагато успішніше здавалося б. Але знову ніхто не може підставити свою голову. Політано. Подача. Микола! Вище воріт!
Нормально.
Такі атаки не подобаються, Кулібалі прописали. Удар. Ну, просто неймовірний наклбол. Право, ще вище. Віддав пас на Ікарді, але тут нічого, на жаль, не виходить. Програємо Фіорентині, яка в випадку перемоги над нами нас посуває нижче. Віддав передачу Гомес. Гомес повертає на Фаб'яна. Ікарді. Далі, є. Проходить Микола. Ну що, де ви всі? Віддав передачу. Там рука була, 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 була. М'яч від ноги відскочив в руку. Навіть там не треба сперечатись. Ікарді знову б'є. Ну це вже як якийсь мем. А ну. Та він знову він не забиває, він вже сім пенальті поспіль просто не може забити. Ось хто дивиться цю кар'єру на постійній основі. Народ, ну ви ж, блядь, не дасте мені збрехати. Навіс і в руки голкіпера. Такий же проєкт був. Крутий. Пробий. Ще віддам. Інсінич. Та пробивай Інсіньє. Після першого тайму рахунок зустрічі нуль один. Звісно ж, я знав, що буде важко катати кар'єру за одного гравця. Але я не думав, що настільки. Ось другий поспіль в нас сезон, але ніяких титулів немає. Микола! Микола!
Ах, навіс і прям знову в руки. Ну що, друзі, давайте підемо в атаку. Ну дивіться, ну, ну три гравця тільки летить. З них один захисник. <laughs> І то, я ж не просив пас. Так. І ось так. У нас ще з'являються шанси, друзі. Перевод зроби. Микола з м'ячем. Є, є пас. І удар! І удар! І удар від Ікарді. шістдесят четверта хвилина зустрічі, один один. Ікарді, Ікарді, якби ще ти вмів пенальті забивати, взагалі б ціни б тобі не було. Ну ні.
Ну что вы этих дебилов держите, блядь?
два один, так і завершилась гра, ось, будь ласка. Це, напевно, найсумніше завершення сезону, яке тільки може бути. Ми вже на перше місце ніяк не вийдемо, друзі. При всьому бажанні. Я думаю, що навіть Торіно може зараз нас просто прибити, і взагалі ми завершимо даний сезон десь на десятій позиції. Ікарді. І пробивай! Ось так треба робити! Ікарді. Інсіньє. Інсіньє один нуль. П'ята хвилина зустрічі. Нарешті ви все зробили так, як я того хотів. Бачу, віддаю. Ну, хлопці, ну це зовсім інша гра. Ні. Бий звідти, Едегор пробиває! Але вже рахунок повинен бути два нуль. два нуль. Все ж таки своє ми забираємо, Гомес. Так, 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 так. Віддає знову на Інсіньє, Інсіньє проходить, віддає передачу на Ікарді, Ікарді дубль три один. За три тури до завершення даного сезону в чемпіонаті Італії Наполі знаходиться на шостій позиції. В нас шістдесят шість набраних балів. Зараз нас просто прекрасна можливість взяти і підпортити настрій Ювентусу. Ну або просто Ювентус візьме і закопає всі наші шанси зайти в топ три. Мені навіть здається, що зараз в Наполі куди кращий склад, ніж Ювентуса. Рафа віддає. Пас, Кулібалі. І ще пенальті.
Ти готов, дракон йобаний?
Та ні, хейтери, шах і мат. А скільки ж він не забивав? Зараз би в нас взагалі було вже сімдесят п'ять плюс балів. Так. Встигнути, встигнути! Кулібалі. Браво, піддавив там. Мойзе Кін пробиває, Мерет відбиває перед собою, але, на щастя, там був Пауліста. Інсінич. Ну, Інсіні можна було і надійніше зіграти. Ну, не випустимо вже ми звідси. Ні. Навіть ще наш м'я... Що? Так. Допоможіть. І... один один. Мойзе Кін. Чомусь мої нападники, коли там спереді, вони намагаються не пробити, а просто розкатати на пусті. Тут Мойзе Кін отримує передачу, він пробиває, забиває. Все, нічого не треба видумувати. Ні, мої ж катають, мої ж чекають, коли ж там відкриється пустий кут, щоб туди просто м'яч занести. На жаль, навіть мінімальну перевагу ми не змогли втримати. Політано. Угу, віддав пас. Оце б на удар би якби вийти. Пробивай! Політано!
Руки не було. Ще один шанс для нас. Навіс. Прям в руки Щесни. Стоп.
Володя, якийсь дурний, блядь.
Рафа віддав передачу. Так, ну нам треба якось зібратися. Якось треба забити цей один єдиний гол, який подарує нам три бали. Та як ти, як ти не встигаєш? Віддав передачу. Делорд. Делорд знаходить пасом. Політано. Політано вверх і знову нічого. Взяли на пресинг Наполі футбольний клуб Ювентус, але вони спокійно виходять з цього пресингу, абсолютно його не відчуваючи. Ну, Делорд, Діме, ну куди ви даєте паси? Ну куди воно летить, друзі мої? Дібала знаходить передачу, але тут нічого йому не вдасться зробити. На жаль, друзі, тільки нічия один один. Ну що я можу сказати, уже процентів так на дев'яносто п'ять Ювентус стає чемпіоном. Я не знаю, як воно це все так обернулося для нас. Сампдорію без особливих складнощів ми перемагаємо з рахунком два нуль, і в нас залишився останній матч в цьому сезоні. Я вам скажу, що ми взагалі можемо вийти навіть на другу позицію. Це буде складно зробити, дуже багато що залежить не від нас, але можна. Зараз треба просто добути перемогу проти Сассуоло, розвалити їх. Серйозно, настільки впевнено перемога три нуль. Просто треба було Миколенка зі складу забрати і все, перемоги повернулись. Все ж таки Наполі залишається на четвертій позиції. Якщо б тоді ми не програли Фіорентину, ми були б на третій позиції. Це сто відсотків Ліга Чемпіонів. А так за Лігу Чемпіонів Наполі ще треба буде поборотися. В цьому сезоні перемогу в Лізі Чемпіонів святкувала Боруссія Мюнхенгладбах.
Ничего себе.
А Лігу Європи взяв Реал Сосьєдад. Переможцем Ліги конференції став Мілан. А тепер, друзі, в нас просто неймовірний поворот в кар'єрі. Артета кличе назад Миколенка в Арсенал. В наступному сезоні Арсенал буде виступати в Лізі Чемпіонів. В самому клубі очікуються досить такі серйозні зміни по складу. Миколенко та Зінченко. Так, друзі, вони в одному складі, вони на одній позиції, вони в одному клубі. Тепер у нас історія Миколенка переходить в кар'єру за тренера.
Що він чуде, блядь?
На Мудрика це абсолютно ніяк не вплине, скоро вийде нова серія. А у нас, друзі, дуже-дуже багато роботи, сорок п'ять гравців взагалі в обоймі Арсеналу. Ні, ну звісно менше, деякі просто грають по орендам, але у нас дуже-дуже багато роботи. У нас на горизонті предсезонний турнір, в якому будуть приймати участь дуже багато зіркових команд. Також в наступному місяці стартує А П Л. І через тридцять днів відкривається трансферне вікно. Нам треба зробити просто великий обсяг роботи. Треба відсіяти тих футболістів, які нам абсолютно не потрібні. І ще підсилити ті позиції, які цього потребують. До речі, до нас прийшов вже Миколенко, а в Наполі я залишив Едегора. Ну, я думаю, і так справедливо. двадцять сім років цьому бісту. Слідкувати.
Ну і також, друзі, я буду намагатися підписати Хвічу Кварацхелію. Цей футболіст мені дуже сильно заїжджає, тому я хочу бачити його в своєму складі. Арсенал, Осасуна, Еспаньйол, Барселона та Боруссія Дортмунд. Це у нас такий типу груповий етап по одному матчу з кожною командою. Чесно кажучи, правил цього предсезонного турніру я не знаю. Та й взагалі для мене основна задача — це продивитися всіх своїх футболістів і розібратися з тим, що мені потрібно. З тим розрахунком, що в нас є Миколенко, в нас є Зінченко, ну я думаю, Тірні варто продати. Мігель Артета і Пеп Гвардіола. Зараз вони будуть вирішувати долю нашого третього лівого захисника. тридцять шість мільйонів євро за нього хочуть. До сорока. сорок мільйонів. <laughs> тридцять вісім. Давай. Нормально все, ти б зразу так сказав, бо все по рукам.
Настоящий дипломат.
Інтер хоче підписати Партея, але стосовно Партея я, скоріше за все, скажу, що ні. Опорників я не планую купляти, тому в мене є плани стосовно цього футболіста. У нас є сто сорок два мільйона.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Народ, зараз я буду дивитися і вирішувати, яку краще позицію мені підсилити. Ви, в свою чергу, можете рекомендувати футболістів. І ще, до речі, момент, ось всі ті коментарі, які вгадали рахунок поєдинку Україна-Шотландія. Це ми так випроваджуємо Тірні? Давай, брат. Тірні продан. В воротах стоїть нас Рамсдейл. Тернер і ще є в нас один вратарь. Ну, скоріш за все, що одного продамо і одного купимо основного. Що ви скажете стосовно кандидатури Терштегена, пишіть коментарі, можливо, когось другого ви мені порекомендуєте. вісім мільйонів. А, ви хочете Маркініса, який коштує сім мільйонів, плюс ще шість зверху. Це welcome Хвіча. Ні, Габріеля ми не будемо зливати. А також не буду продавати. Так, ми віддаємо голкіпера одного в оренду. Плюс Сеск Фабрегас. Повернення легенди в Арсенал. Так, все, більше нікого не будемо продавати. Я відчуваю, зараз я натворю таких справ. Мітровича, скоріш за все, ми собі купимо. Ми трішки розбавили свій основний склад на поєдинок проти Борусії Дортмунд. Це перша гра предсезонного турніру. До речі, вони в цій версії FIFA додали нову фішку. Можна грати тільки атаки. Ми обов'язково це затестимо. А зараз у нас, друзі, предсезонка. Матч проти Борусії Дортмунд. Зараз подивимось, що я взагалі награю. Мені самому дуже цікаво. Зінченко бореться проти... Проти кого він там бореться? Навіс. Навіс кутового можна тут вибороти. Зараз, можливо, ми можемо навіть нарватися на пропущений гол. Ні. Хвіча Кварацхелія перший. Акінола. Втрачає м'яч. Білінгем. Томас. Віддав верх. Ще. Габріель Жезус. Знаходить пасом. Сака. Пробивай звідти. Пробиває Сака, влучає в поперечку. Хвіча. Зараз можемо нарватися. Але. Проходить. Голкіпер. Я розумію, що ця гра особливо ні на що не впливає, але... Ну, неприємно пропускати такі голи. Знову. У нас через Саку вся йде гра. Ну, сьогодні у нас така солянка на футбольному полі. О, Зіна вже рукою зіграв, привіз пенальті.
Прочитав. Рамсдейл все виправився за той пропущений гол. Йдемо в свою атаку, Сака. Через Саку ми будемо будувати свої атаки. Віддає він далі пас. І пробити Жезус. Зінченко. Зінченко. Дивіться, що вони роблять. Офсайд був Хвічі. Зараз, друзі, грається матч. Я думаю, що багато чого ми з першого поєдинку навряд чи зможемо винести. А стосовно деяких футболістів, можливо, і буде якась конструктивна інформація. Смітров виходить, можна пробити в дальню! Смітров знову поперечка, та що це таке, чому нам так не щастить? Дві поперечки було, могли ми зрівнювати, могли не програвати перший тайм, але, на жаль, тільки один нуль. Ну що, другий тайм треба вже робити заміни. Сам Білаконга, Мартінеллі замість Хвічі, Миколенко замість Зінченка, Мартінеллі. І ну я вам скажу, що він приємніше зараз в управлінні, ніж Хвіча Кварацхелія. Мартінеллі. Віддай. На пусті. Ну! Пробий! Майже на пусті розкатали. Смітров. Дальній постріл, але дуже просто для Кобеля. Тепер треба думати про захист. Офсайд! Офсайд був! Жезус, яку передачу видумав! А якби ж на ногу для Саки, але йому заважали. Ну я думаю, це перший поєдинок. Зараз хлопці туди-сюди зіграються, побудуємо ми основний склад, а потім уже будемо будувати гру цього основного складу. Треба ще пресингувати. Беллінгем віддав передачу. Дивіться, як він корпусом грає. Ну. Віддає передачу на Джезуса. Джезус. Пригальмував. Партей. Віддає. Мартінеллі. Мартінеллі помилка. Миколенко допрацювати. Молодець, Микола! Є. Жезус. Знову він виходить на ударну позицію. Не дуже зручно пробиває, але Кобель справляється. Так, остання заміна від нашого коуча. Є. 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 А, це на Миколенка така? І Микола в один дотик. На дальню! Вводиться м'яч в гру. Ще. Смітров! Бий! Смітров! Смітров! На вісімдесят другій хвилині все ж таки Смітров зрівнює рахунок. Підловили ми на помильці, пробили з вісімнадцяти метрів дев'ять, які не беруться. Беллінгем пробиває дальній удар, але Рамсдейл там не спить. Ого! Нічого, що він вміє! Тільки без... Ну, пробий!
Мартинеллі вириває вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі. Зінченко тут, Миколенко тут. Та всі тут, всі святкують. Розумію я прекрасно, що ця гра, ну, глобально вона абсолютно нічого не значить для нас. Але мені подобається те, що моя команда має характер. Вольова перемога на характері. Поки що Арсенал знаходиться на першій позиції. Отже, друзі, ось таке продовження нашої кар'єри за Миколенка. Вона переросла з кар'єри за футболіста в кар'єру за тренера. Всім дякую вам за підтримку. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте активність. І наступна серія вже вийде досить скоро. Всім дякую за перегляд. З вами був playjackson. До наступної зустрічі.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.